І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Age of History 3. Граємо за Поділля з метою формування ось чогось такого. Було б прикольно на Волощину напасти, але я не певен, що я впораюсь. Особливо, не знаю, я б не хотів, не зараз. Не зараз. Враховуючи те, що в нас зараз купа нових провінцій, я б такий, щоб краще почекати і відновитись. Блін, Київ, звісно. Да, мене турбує. Окей. Давайте зараз потрохи качати провінції. Зараз наступний, так, по ціні ресурсу в нас 3 заліза, яким б я забудувався. Давайте. Унікальну будівлю і економіку так є. Сюди так само. Гроші витратив, це хорошо. Так, тут є. І ти. Ой, в тебе з самого початку вже максимальна економіка. Окей. Це залізо. О, стоп. У нас десь. Я щось пропустив, що в нас ще ось тут є виноградник. Ну все, виноградником також забудовані. Якщо я не помиляюсь, вівчарські ферми відносно непогано. 0,9 коштують. Так, все. Далі вівці. Ось тут. Перша провінція є. Все, дві провінції є. З вівчарськими фермами. Далі, якщо я не помиляюсь, зерно. Так, а там, де я лісозаготівельні табори побудував. Покращено все. Далі три провінції з зерном. Ага. Запам'ятав де? Погнали по черзі. Так, друга провінція. Хочу собі величезну економіку. Так і третя провінція, в якій 86 коштує побудувати. Єп. Ні, все, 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 все. Три провінції готові. Ой, я багато з ким. Багато кому я не подобаюсь. Мені треба збільшувати ліміт військ точно. А я всіма. Ні, в мене ще 4 ранчі є можливість побудувати. Форма правління. Бажання військову академію відбудувати. А, блін, це дуже дорого нам виходить. Обійдеться. Тут щось Молдова на мене свариться, ти альянсі з госпітальєрами, Волощина в альянсі з Кіпром. Я для Києва ворога, османи щось не дуже мене люблять. Якщо Волощина нападе, буде дуже неприємно. Погнали першу військову академію. Я максимум дві можу зробити. Блін, все ж я... Ой, на мене Молдова. Молдовія напала? Чого? Це дивно. Тримай генерала. Погнали. Зараз винесу їх. Не проблема, окей. А вони на мене точно напали, чи не. Ну та, на мене. Що? Зробити вимоги? Забрати їх Коротше, це не ті провінції, які мені потрібні, але давайте васалізація військової репарації. У мене буде своя маріонетка. Моя релігія, зміна уряду. Ось так. Ось так, все. Ти моя маріонетка. Вітаю тебе. Васал 0,18 і базова цінність 4 дохід. Ну, непогано. З таким доходом вже можна хоча б щось робити.
Так, ранчо я хочу. Коротше, усюди, де є унікальні будівлі, забудовую. Хочу бути в топі по економіці. Економіка 701 максимум. Я 370. Я не в два рази менше за топову економіку світу. Ой, Київ воює з Запоріжжям. Ну, тут, я не знаю, я не можу ні на Запоріжжя піти, ні на Київ. Якщо б Київ оголосив незалежність, це було б інше. А, все. Всі унікальні будівлі забудовані. Усюди, де у нас унікальні будівлі є. Ой, давайте зараз просто впевнюсь, що там максимальна економіка, ось сюди, де є унікальні будівлі. Так є. І тепер ще форму правління. Ще 400 сюди вкину. На середні витрати на технології. Нехай вже і технології зростають потрохи. Але мені треба 400 військову академію, щоб армія більш 30-ки була. Вдалі, звісно, незалежність отримати, але воювати з Литвою я не готовий. Ну, взагалі не готовий. Ні. 32 військ. Волощина. Альянс Феодора. Так, тут має бути ще один солдатик. А все. З двома бонусами, може, я щось і зроблю. Поділля. Ти в нас столиця. У нас є столиця. Я чомусь думав, що я в столиці будував пам'ятник і амфітеатр. Чи я не в столиці це зробив? Ну, на пам'ятник і амфітеатр. Блін, майстерню. Було б красиво. Коротше, давайте, на. Купецька рада. Ефективність виробництва, дохід від виробництва. Так, я на всяк випадок зберігся. Погнали. Та погнали, в мене є свої бонуси. І так далі. Давай ось тут встану, вони підуть на мене. І я програв. Я програв цей бій, плюс 20 військ Феодора, я зрозумів. Для цього я і зберігся, щоб мав можливість перезавантажитись. Так, окей, я зрозумів. Давайте так, економічно я дуже не слабкий. Типу, я шосте місце по економіці. Шосте місце. Не кажучи вже про те, що ефективність моєї економіки більша, ніж усіх інших. Давайте королівський та дворянський патронат. А, 25 балів спадщини на це треба. Зараз трохи більше спадщина буде зростати. Так, плюс 4% досліджені. Давайте, напевно, військову академію для генералів ще качну. Може, це дасть свої бонуси. Ой, та що в мене там по бонусах? Що? Підтримка? Щомісячна спадщина більше. Дякую. Непогано бонусів. Пододавали мені непогану кількість бонусів. Дякую. Те... У вас і ліміт такий самий, як в мене військ. Краще полки. І, можливо, навіть я вийду трохи за ліміт. Зараз військова академія. Так, це ти вже за ліміт будеш. Теоретично тільки вас вдвох, умовно, можу. Не виходячи за ліміт. Неприємно. А, і можливо, ми без генерала билися. Давайте спроба номер 2. Максимальні витрати. Оголосити.
На цей раз ще з генералом. Десь в лісі встану. О, ось тут в горах змушу їх на мене піти. Погнали. Зайшов в гори, встав в гори. А ви на мене не підете? Ну, окей, я на вас піду. Блін, вони якраз пішли в ті гори одразу, як тільки я звідти вийшов. Давайте назад в гори. Ось в цих горах. Встану. Може, вони підуть програвати? Ні. Не хочуть. Але я завжди можу. А я закликати союзників не можу? У Запоріжжі. Серйозно, я тебе не закличу як союзника? Давайте. О, нападете на мене? Ой, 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 так. Я програв? Я програв Феодору 1 на 1. А чому? Чого так погано? Я вже ж ми в мінусі, так, окей. Я справді так кажучи, не розумію, а що це щойно було? В них їх було менше. В мене є покращені дві військові академії, одна військова академія для генералів. Я був в горах. Якого біса я програв той бій? Окей, погнали відпочивати. Покажіть мені мапу з ресурсами. Погнали усюди, де виноград в майстерні. Просто ще десь додаткову майстерню можу собі дозволити. Я в мінус якимось дивом вийшов. Але так, зараз плюс 6 майстерень. 13,6, 13,8, 14, 14,2, 14,4, 14,6. І я тепер перше місце. Я не перше місце по виробництву вина, але 7% вина всього світу виробляю. Можна теоретично ще вдаритись в дослідження. Так, дякую за перевагу. Економічні, давайте. Ой. А красивих бонусів нема? Ліміт полків. Ось це. А, погнали. Плюс 10 ліміт полків. Тепер більше буде. Мене зараз. Що ти мені відкриєш? Вітряки мармурової кар'єри слонову кістку? Не цікаво. Тут мені дадуть ринок, не цікаво. Скляний завод, я не знаю, чи є в мене скло. Ось паперова фабрика, в мене є папір точно. Скла в мене нема, а ось папір в мене є. В одній провінції, але є. Я хочу нагадати, що папір досить дорогий. Ну, давайте школу і паперову фабрику. Давайте в столиці бібліотеку побудую. Ой, в столиці в мене велика економіка, тому давайте майстерню навіть. Ну, 41 економіка, тут точно потрібна майстерня. Взагалі всім забудувати майстерню. 7, 1,76, нормально. Відносно. І можна забудувати на провінції з вино, так як це єдиний ресурс, який відносно дорогий в нас є. Так я там починав викликати, але не довикликав армію. Ось так. Додаю. Ще 6. Я не додавав. Ну, 40 військ. 40 військ. І ліміт має бути більше, тому що я там в перевагах взяв 10. То треба просто почекати, поки воно подумає і оновить ліміт. Я можу собі дозволити їх утримувати навіть. Ось тут у нас є. Це прям наше вино. Тримай ферму, зрощення, ринок. І навіть дві інфраструктури. Зерносховище ще тримай. Ну, знову ж, це прям наше вино.
Цю провінцію не качнути. Ось так, ще плюс купа темпу зростання. На, тримай собі економіку додаткову. Будеш у нас топовою провінцією. Польща. Польща. Ти програєш. Це цікаво. Може піти на Польщу? Краще ти відносно Молдова. Не, цей самий. Не відвертайся від мене. Знову ж, в мене економіка на рівні польської. Але в них ліміт військ. Навіть ліміт військ не в рази більше за мій. Типу в них ліміт військ 28. У мене 40. Да, а ну-ка, давайте я почекаю, поки що Богемія зробить. Вона добиває вже Польщу. І я на залишки Польщі піду. Ну, Богемія, добивай Польщу. Давай. Да, ця провінція мене буде більше двох монеток приносити з вином. Прекрасно. Ще б паперову взяти. Де в мене тут папір? А, він не в мене. Що? Волощина все ж таки пішла на мене. Та погнали. Спускаюсь на південь. О, давайте тут їх зустрінемо. Блін, окей. Допоможемо своїм. Та ну. Ви знущаєтесь зараз наді мною. Погнали. В гори встанемо. Так, вас би по окремості побити б. Що? А, ви просто з Молдовою воювали? Як це зараз дивно. І в нас вони просто з Молдовою воювали, а я як автоматично союзник Молдови приєднався до цієї війни. Цікаво. Де в нас ще виноград? Ось тут. Теоретично так само можна закинути всі будівлі, бо є гроші. Або почекаємо, поки... Що? Чому така довга війна? Що тут відбувається? Польща програла. Як дивно, окей. Я почекаю, поки там закінчиться ця дивна війна. Давайте ще одну провінцію з вином забудую. І давай, якщо я тебе повністю забудував, тримай ще бібліотеку. Амфітеатр, пам'ятник. І храм навіть. Можу собі дозволити. Нехай спадок більше зростає. Купецьку раду. Якщо ми зараз просто в очікуванні. Покращити полки. А вже ж покращити усі. Якісь місії, дякую. Я щось виконав, дякую. Не розумію, що там в Польщі відбувається, але нехай. Ой, ринок відкрився, на. Ринок сюди, ринок в столицю. Ой, в столицю не буду. Ну, ринок в першу чергу дає темпи зростання. Так що це Кишиньов? Давайте забудовою. Він нам тут вино дасть. Економіку в тому ж рахунку забудовою. Нехай більше. Більше бонусів подає. І так само храм. А, ячейок для будівництва не вистачає. О, стоп. Польща жива. Якщо я тепер збережусь і піду на Польщу, що там? Що там буде, мені цікаво. Ви просто щойно мертві були. Мені просто цікаво зараз, що буде. Я готовий перезавантажуватись морально. Відхилена. Ага, обожнюю, коли ви так робите. Погіршити відносини. Відхилили. О, тепер не відхилили. Погнали, подивимось. Зараз просто обережно буду захоплювати. Сюди. Блін, а мені ж потрібні взагалі від Польщі провінції, чи я просто дарма атакую? Погнали. Вони вирішили звільнятись? Є. А, мене вбили. Цікаво навіть. А я навіть не на максимальних витратах. А ще раз мене вбили.
Окей. Трохи перезавантаження зайвим не будуть. Ой, завдяки перезавантаженню тут оновилось ліміт армії. Погнали, ще 8 військ в столицю. Тепер в мене 48 військ. 48 якісної армії. Так, амфітеатр, бібліотека. Нехай технології також швидше зростають. А, ну все, в мене технології на максимумі. Якщо технології на максимумі, це значить, можна поставити мінімум. А, ні, я поки що не так багато технологій виробляю, щоб мінімальні витрати на технології ставити. Так, перевага. Економічні переваги ще потрібні мені не відкрились. Ліміт полків. Не хочеться ліміт полків або. А, максимальний рівень військової академії. Ось що мені по-справжньому треба було. А, і в мене і так був максимальний. Ну, на столицю качну. На перший рівень і на другий. Зараз хоч паперову фабрику. Є другий рівень столиці. Кишиньов. Та нормально він себе почуває, насправді кажучи. 2,82, ти 2,94 приносиш прекрасно. Зараз трохи. О, я можу більше економіки собі дозволити. Але я поки що почекаю на відкриття папіру, який в нас ось тут на півдні. Не в дуже безпечне місце, як для забудови. Але це Ізмаїл. Є. Дослідили. Ізмаїл. Паперова фабрика, яка дає багато бонусів. Одразу економіку. Натримай інфраструктуру. Ой, майстерню треба було закинути. На. Зараз все буде. 0,47 приносила ця провінція 0,47. Вже приносить 1,3. Зараз буду ще більше приносити. О, до речі, вітряки, як нова будівля. Давайте в ті провінції, які я забудував вже, закину їх. Ось і тільки спробуйте зараз сказати, що я не топ-1 по виробництву цього самого. Всього. Не топ-1 по виробництву вина. Я не топ-1 по виробництву вина. Я виробляю 2%. Ой, не 15% світового вина. Окей, давайте зараз на папірі сконцентруємось, він дорожче. Так, далі. Дві переваги ще. Два рази максимальний рівень військової академії для генералів. Але 600 коштує підвищити, 600. Ну, але й заробляємо ми зараз вже досить багато. Все, так, папір тут на ліміті 3,8 приносить ця провінція. Смакота. Я думаю, вже час. Ну. Окей, давайте просто радників хоча б якихось мати. Все. Ой. А вже ж дякую бонуси за місії. Так, Ізмаїл, який приносить 4 монетки мені. Я просто ще вино хочу, бо воно оборону генералів дасть. Я хочу вино, щоб я був номер один по виробництву вина. Це треба зараз ще одну провінцію з вином забудувати. Ну, нехай. Ось ти. Також з вином. Дві інфраструктури і тримай просто всі економічні будівлі собі. Прибуток 30. Так, все. Перевага. Давайте ліміт полків все ж таки, може воно одумається. О, ще 8 полків можна. Ну, 56. Я по економіці четверте місце. Ну, в два рази. Ну, Франція прям сильна по економіці. Треба віддати і належне і Франції, і Англії, вони прям сильні по економіці. Мені просто треба знайти щось, що Що буде дуже корисно для мене, це шовкова плантація. Ось в цей бік йдемо. Шовкову плантацію. Ну, тут далеко, на жаль. Ну, слухайте, я за це відео вийшов досить сильно в посилі. Тепер можна менше хвилюватись, бо в мене 56 ліміт. Я можу, я думаю, і тебе винесу. Якого захочу винесу. Тепер я можу сконцентруватись і військові академії повідбудовувати при бажанні. Та й вино я хочу стати номер. А, все, я номер 1 по вину. Це дає мені оборони генералів плюс 2. Це прекрасно. І насправді кажучи, і зерно було б корисно номер 1 по зерну вийти. Бо я не хочу нагадати, що зерно — це технічне обслуговування армії мінус 5%. Так, ми витрачаємо, це зараз дуже мало буде, але коли ми, мовно, на максимальних витратах, то це б давало нам 5%, 50, 60 монеток додатково. А так 5 монеток. А, ні, тут 0,45 монеток давало б з такими витратами, з максимальними витратами це майже монетку б нам заощаджувало. І то я ще ж армію збільшу. Та й дерево прикольно було б вийти перше місце по дереву. Ой, папір. Було б прикольно ще й папір вийти на перше. Коротше, було б круто все на першому місці виробляти. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Якщо ви додасте до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Так само, якщо ви додаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно сильно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!